У п'ятницю у школі естетичного виховання відбулись урочисті збори з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Коротко і без коментарів із школи естетичного виховання.
Тож нехай усе зроблене вами з душею повертається до вас сторицею. Кожна мить радує своєю неповторністю. Нехай стежину, яку ви обрали, скрізь і всюди зігріває і освітлює полум'я символічного факелу життя. І святом вас! А до слова я запрошую головного лікаря району Бец Івана Андрійовича.
Люди, я думаю, якщо не держава, то люди належним чином оцінять нашу роботу. І в переддень професійного свята я щиро вітаю вас, бажаю вам і вашим колегам радості, добробуту, затишку у домівках, взаєморозуміння та взаємоповаги. Нехай у ваших помислах завжди буде мудрість, у службових справах чесність і порядність, а в серцях добро і тепло. Ваша праця приносить радість і задоволення, вдячність і шану від людей. Зичу вам невичерпної життєвої енергії, наснаги на професійній ниві, успіхів та звершень у нелегкій, але почесній праці, якій ви віддаєте свої знання, сили і досвід. Хай кожен день приносить радість спілкування з друзями, дарує тепло усмішок. Нехай буде щасливою і яскравою кожна мить життя та здійснюються усі мрії, плани і сподівання. З Богом у серці, думках і вчинках, роблячи свою малу справу, примножуємо загальне добро і користь на благо українського народу.
Я вітаю вас з вашим професійним святом. Насамперед бажаю вам самим бути здоровими, гармонії в душі, спокою душевного, миру та злагоди в ваших сім'ях. Ви обрали для себе нелегкий шлях, але весь сенс вашого життя він і вся мета вашого життя дуже благородна. Залишайтеся мудрими, залишайтеся людяними, залишайтеся турботливими до тих, хто приходить до, і потребує вашої допомоги. І нехай вас завжди оберігає Господь Бог. І від імені голови Бродівської райдержадміністрації разом з головою Бродівської районної ради хочемо відзначити грамотами та матеріальними заохоченнями працівників медичних закладів району, і, зокрема, заступника головного лікаря з медичної частини Бродівської центральної районної лікарні Кукулку Оксану Григорівну за багаторічну та наполегливу працю, сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, високі професійні якості з нагоди професійного свята Дня медичного працівника та з нагоди ювілейного дня народження.
Нагороджується головний лікар Підкамінської міської лікарні Микитюк Ірина Ярославівна за багаторічну та наполегливу працю, сумлінне виконання своїх посадових обов'язків, високі професійні якості, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята. Грамотою нагороджується старша медична сестра неврологічного відділення Бродівської центральної районної лікарні Гавсяк Ольга Іванівна.
Так, нагороджується завідувач загальнополі... завполіклінікою Смаль Іван Іванович. Нагороджується голова профспілки медичних працівників Бродівського району Кивуч Мирослав Ярославович. Звичайно, що галузь повинна розвиватися. Я бажаю, щоб наша галузь в Бродівському районі розвивалася якнайкраще. З Іваном Андрійовичем ми домовилися. Я наступну п'ятницю хочу провести зустріч з завідувачами відділень, десь в робочому порядку, щоб ми зустрілися і пропрацювали. Ну, а вам е, ще хочу побажати на останок виру подій. Е, повірте мені, е, я знаю, що про вас будуть говорили і говорять. Я пропрацював двадцять років директором школи, я своїм батькам казав так. Кажу, я знаю, що ви про мене говорите. В основному говорите про мене зле. Це дуже добре. Е, бо я ще щось вар-, вас вартий. Бо як ви вже про мене перестали говорити, я вже в ваших очах нічого не вартий. То я вам бажаю здорового виру подій, ем, професійного такого натхнення. Ну і до того всього, перш за все, як ми, щоб ми мали здоров'я, то щоб ви його мали. Всього найкращого, з професійним святом.
Протягом тисячоліть головним скарбом і надбанням людей, найціннішим скарбом було здоров'я людини. І тому професія лікаря, медичного працівника була найбільш і необхідною. Висловлюю щиру подяку тим, хто, не дивлячись на час і на здоров'я, бере тяжкий біль, людський біль і хворобу собі в серце і опікується цією людиною.
Ви запорука нашого здоров'я. Ви своєю майстерністю і своєю роботою вселяєте надію кожного, до, в кожному хворому у виздоровлення. А це дуже важливо. Ви, не жаліючи часу і свого здоров'я, завжди йдете на допомогу тим, хто потребує її. І в сьогоднішній такий нелегкий час, коли в нашій державі проходять військові події, ваші, наші лікарі, наші медичні сестрички, наші медичні працівники, не жаліючи свого життя і здоров'я, знаходяться на передовій. Грамотою нагородити міського голови з нагоди Дня медичного працівника Тимуся Мирослава Ярославовича, лікаря-хірурга Бродівської центральної районної лікарні, голову профспілки медичних працівників Бродівського району і депутата нашої Бродівської міської ради шостого і сьомого демократичних скликань. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток галузі медицини і охорони здоров'я та активну громадянську позицію. З повагою, міський голова Анатолій Белей.
Наказую нагородити почесними грамотами. Шпак Ганну Петрівну, старшу медсестру акушерсько-гінекологічного відділення. Демчук Руслану Степанівну, лаборанта бактеріологічного відділення клініко-діагностичної лабораторії. Дзьобу Лесю Омелянівну, керівника групи обліку заробітної плати Центральної бухгалтерії. Левенець Марію Михайлівну, медстатиста інформаційно-аналітичного відділу. Рись Галину Семенівну, медсестру з фізіотерапії фізіотерапевтичного відділення. Мирончук Любу Ярославівну, сестру операційно-хірургічного відділення. Котик Ольгу Богданівну, старшу медсестру приймального відділення.
Пилипціва Андрія Петровича, робітника з обслуговування поточного ремонту споруд, будівель і обладнання. Мушину Лілію Вікторівну, лікаря-акушер-гінеколога акушерсько-гінекологічного відділення поліклініки. Чубу Андрія Васильовича, рентген-лаборанта рентгенологічного відділення. Цюк Надію Іванівну, медсестру палатного інфекційного відділення. Джиїв Іру Мугаметівну, медсестру перев'язочну урологічного відділення. Думас Оксану Ярославівну, медсестру школи педіатричного відділення поліклініки. Войцович Надію Петрівну, медсестру травматологічного кабінету загальнополіклінічного відділення. Булку Галину Миронівну, лікаря-терапевта дільничного терапевтичного відділення поліклініки. Лиховіда Сергія Олеговича, лікаря-нарколога наркологічного кабінету загальнополіклінічного відділення. Казакову Анну Олегівну, лікаря-стоматолога стоматологічної поліклініки. Бородей Ірину Васильівну, лікаря-стоматолога стоматологічної поліклініки. Грицюк Ларису Павлівну, медсестру кабінетну стоматологічної поліклініки. Лепську Світлану Едуардівну, зубного техніка стоматологічної поліклініки. Романюк Ірину Анатоліївну, біолога клінічної діагностичної лабораторії. Дубас Марію Васильівну, медсестру палатно-травматологічного відділення. Цабан Галину Олексіївну, молодшу медсестру з догляду за хворими травматологічного відділення. Гузюк Надію Степанівну, медсестру палатно-педіатричного відділення. Борик Галину Володимирівну, зав ФАПом село Лагодів. Швед Зінаїду Іванівну, зав ФАПом село Смільно. Гонту Лесю Степанівну, зав ФАПом село Язлівчик. Котик Наталію Миколаївну, медсестру загальної практики сімейної медицини Пеняківської сільської лікарської амбулаторії.
Чвартинську Емілію Петрівну, медсестру патронажну ФАПу села Дуб'є. Мацвейко Галину Іванівну, медсестру палатну неврологічного відділення. Гладун Анну Василівну, медсестру палатну терапевтичного відділення Підкамінської міської лікарні. Крупніцьку Світлану Богданівну, медсестру палатну терапевтичного відділення Підкамінської міської лікарні. Дяк Наталію Андріївну, сестру господиню терапевтичного відділення Підкамінської міської лікарні. Шелест Віру Іванівну, фельдшера Пониковицької сільської лікарської амбулаторії. Чижа Василя Григоровича, лікаря-невропатолога загальнополіклінічного відділення. Данильчука Юрія Романовича, лікаря-дерматовенеролога загальнополіклінічного відділення. Хойну Лілію Юріївну, медсестру операційно-хірургічного відділення. Савчук Зиновію Євгенівну, завідувача складом. Ткачука Василя Петровича, лікаря-уролога загальнополіклінічного відділення. Стах Оксану Олексіївну, бактеріолога бактеріологічного відділення. Каськіва Віктора Ярославовича, лікаря-ортопеда-травматолога травматологічного відділення.
Бажаємо здоров'я, наснаги, всього найкращого, здійснення всіх планів і гараздів. Дякуємо за роботу.